Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ и тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юстину, Івана, Андрія, Ярослава, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Лук'яна, Ярему, Анну, Орисю, Сергія, Валентину, Наталію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Олену, Лесю, Олександру, Зиновія, Галину, Захара, Андрія, Ірину, Володимира, Галину, Юлію, Лідію, Нелю, Тараса, Павла, Василя, Галину, Галину, Марту, Давіда, Христину, Андрія, Ірину, Ілью, Антона, Любомира, Галину, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Софію, Анастасію, Єлизавету, Надію, Ларису, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Олега, Світлану, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа і рабів Божих Петра, Оксану, Івана, Івана, Анатолія, Ірину, і Анну, Романа, Тетяну, Ольгу, Богдана, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Михайла, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Наталію, Софію, Злату, Іванну, Ростислава, Ганну, Дмитра, Михайла, Марію, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Оксану, Романну, Ірину, Наталію, Мирославу, Дмитрія, Макарія, Ірину, Максима, Юлію, Олену, Андрія, Назара, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Катерину, Олександру, Юлію, Любов, воїна Володимира, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Марію, Миколая, Христину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Ольгу, Єлизавету, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Олега, Лесю, Івана, Оксану, Марту, Владислава, Петра, Марію, Мирослава, Ольгу, Миколая, отця Василя, Ярославу, Зоряну, Галину, Зоряну, Галину, отця Стефана, Андрія, Світлану, Богдана, Федота, Олексія, Зоряну, Галину, отця Степана, воїна Василя, Романа, Марію, Андрія, Василя, Діану, Анастасію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Володимира, Надію, Руслану, Василя, Любов, Олександра, Романа, Сергія, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Емілію, Мар'яна, Братислава, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Романа, Катерину і рабів Божих Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Гліба, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владислава, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнія, Ростиславу, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Ростиславу, Любов, Ірину, Олексія, Наталію, Дениса, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Василя, Галину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Олега, Олега, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Людмилу, Володимира, Іванну, воїна Ярослава, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діанну, Вероніку, Тетяну, Анну, Ірину, Стефанію, Марту, Ярину, Ольгу, Галину, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Андрія, Андрія, Оксану, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, отця Степана, Володимира, Марію, Михайла, Надію, Андрія, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, Артура, Андріану, Анну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, Ростислава, Петра, Анастасію, Оксану, Ганну, Галину, Роксолану, Володимира, Настю, Дем'яна, Ярослава, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Анатолія, Світлану, Оксану, Івана, Марію, Степана, Оксану, Соломію, Христину, Павла, Наталію, воїна Ігоря, воїна Олега, воїна Євгена, воїна Олександра, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, отця Степана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, воїна Олега, Оксану, Боляшу Любов, Анну, Марію, Софію, Наталію, Лесю, Андрія, Теофілію, Марію, Оксану, Сашу, Івана, Дмитра, Андрія, Марію, Михайла, Івана, Мар'яну, Юлію, Марію, Галину, Ігоря, Оксану, Миколая, Тетяну, Володимира, Світлану, Остапа, Анну, Івана, Оксану, Богдана, Надію, Богдана, Миколая, Зиновія, Марію, воїна Михайла, Олега, Любу, Анну, Марію, Софію, Теофілію, Андрія, Володимира, Оксану, Дмитра, Дмитра, Ірину, Романа, Юлію, Марію, Богдана, Емілію, Юлію, Назара, Михайла, Марію, Надію, Івана, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Степані, Катерину, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, і Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину і рабів Божих отця Стефана, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Зиновія, Галину, Захара, Андрія, Ірину, Володимира, Галину, Василя, Наталію і рабів Божих Катерину, Ясміну, і Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Василя, Романа, Володимира, Назара, Михайла, Віталія, Володимира, Андрія, Ігоря, Славіка, Андрія, Богдана, Андрія, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Любомира, Івана, Степана, Оксану, Назара, Іванка, Віталія, Юрія, Тараса, Ірину, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля.
Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не идите, во град самарійський не входьте. Идите же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних отець Анни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.